Знаєте, іноді трапляється так, що всього один продукт може поставити під удар репутацію, яку величезний бренд будував десятиліттями. От сьогодні ми й розберемо історію про те, як одна єдина пара кросівок від Adidas ледь не влаштувала саме таку катастрофу. Отже, питання на мільйон. Невже один невдалий дизайн справді може завдати такої нищівної шкоди? Ну, здавалося б, для такого гіганта, як Adidas, це дрібниця. Але, як показала історія, іноді саме такі, на перший погляд, дрібниці стають іскрами, що розпалюють справжню пожежу. І ось у дві тисячі дванадцятому компанія Adidas отримала на це питання відповідь. І, скажу я вам, відповідь була жорсткою, чесною і пролунала на весь світ. А наслідки були майже миттєвими. Окей, давайте зануримось у контекст. Щоб зрозуміти, як таке взагалі могло статися, нам треба повернутися у дві тисячі дванадцятий рік. Світ снікерів тоді просто вибухав, а Adidas якраз співпрацював з одним із найпровокативніших дизайнерів того часу – Джеремі Скоттом. В тій атмосфері, по суті, діяло одне правило – чим дивніше, тим краще. Кросівки з крилами, з головами панд, з Мікі Маусом – це все було фірмовим стилем Скотта. Публіка буквально чекала, чим іще він зможе її здивувати. Ну, він і здивував. А ось і вони, ті самі кросівки Jazz Roundhouse Mid. На перший погляд, ну, черговий, яскравий епатажний дизайн. Але вся суть, вся проблема була в одній єдиній деталі – оцих помаранчевих пластикових браслетах, які ну дуже вже нагадували кайдани.
І отут, власне, і відбулося зіткнення двох світів. Розумієте, в голові дизайнера це була відсилка до дитячої іграшки з його дитинства. Для нього це був просто жарт, такий собі грайливий аксесуар. Але для величезної частини аудиторії це виглядало, ну, зовсім інакше.
І що тут важливо? Дуже важливо. Вся ця ідея народилася і була затверджена всередині команди, знаєте, в такій собі бульбашці модного хайпу, без жодних перевірок ззовні. Ніхто не провів фокус групи, ніхто не проаналізував можливі культурні асоціації. Класичний приклад роботи у вакуумі. А тепер переходимо до моменту істини, моменту, коли світ вперше побачив ці кросівки. Всього один пост у соціальній мережі, і він став початком справжньої піар-катастрофи. Ось послухайте, що вони написали. Легковажно, правда? Граються словами. Adidas були впевнені, що це просто класний маркетинговий хід. Вони й уявити не могли, який резонанс це викличе.
Тільки подивіться, як швидко все посипалося. Буквально за лічені години звичайний анонс продукту перетворився на міжнародний скандал. Спочатку все добре, фанати в захваті, ставлять лайки, а потім бац і все, понеслося. Шквал обурення. Ну а далі почався справжній шторм. Критика лунала вже звідусіль, від звичайних користувачів соцмереж до дуже відомих громадських діячів. Ось, наприклад, типовий коментар того часу. Він чудово відображає загальну реакцію. Люди не добирали слів. Вони побачили пряму, дуже болісну асоціацію, і їхня реакція була миттєвою і дуже емоційною. А коли до обговорення підключився такий відомий правозахисник, як Джесі Джексон, стало зрозуміло, що це вже не просто скандал у соцмережах, це була новина національного масштабу. І, звісно, у всіх виникло одне й те саме питання. Як? Як продукт з таким очевидним негативним підтекстом зміг пройти всі внутрішні фільтри і етапи погодження в одній з найбільших компаній світу? Тепер подивимось, як реагував сам Adidas. Спочатку компанія спробувала зайняти оборонну позицію, але, треба сказати, це тільки все погіршило. Їхньою першою реакцією було заперечення. Вони заявили, мовляв, це просто такий унікальний погляд на моду, і він не має жодного стосунку до рабства. Але знаєте, така відповідь в такій ситуації – це як підливати бензину у вогонь. Це було сприйнято як зневага. Лише чотири дні, уявіть собі, всього чотири дні знадобилось, щоб громадський тиск став настільки нестерпним, що компанії довелося повністю змінити курс. Це просто шалена швидкість для такої корпорації. У підсумку Adidas зробили повний розворот на сто вісімдесят градусів. Вони не просто зняли продукт з продажу, вони повністю скасували його випуск і, звісно, принесли офіційні вибачення. Це вже були реальні збитки, і фінансові, і, що набагато важливіше, репутаційні. Так от, ця історія – це ж не просто про невдалі кросівки. Це, по суті, класичний кейс з маркетингу про те, як важливо розуміти свій ринок. Давайте розберемо, які ж уроки можна і треба з цього винести. Отже, де ж саме, в якому місці процес дав збій? Давайте пройдемось по ключових помилках, щоб зрозуміти, як не наступити на ті самі граблі. Отже, є чотири критичні провали. Перший і найочевидніший – жодних досліджень. Ніхто не спитав думки людей збоку. Другий – всередині команди не знайшлося нікого, хто б сказав «стоп, а що якщо це сприймуть ось так?» Тобто не було адвоката диявола. Третє – вони зробили соцмережі своїм першим тестом. Це була бомба, яка вибухнула в них у руках. Ну і четверте – перша реакція. Замість того, щоб слухати, вони почали захищатись, і це було величезною помилкою.
І все це підводить нас до одного простого, але дуже важливого висновку. Попередити проблему, інвестувавши в дослідження, завжди, чуєте, завжди дешевше, ніж потім гасити пожежу, яка може завдати непоправної шкоди репутації.
І наостанок давайте замислимось над таким питанням. У світі, де ідеї поширюються миттєво, а культурні контексти такі різні, на кому лежить відповідальність за передбачення таких катастрофічних непорозумінь? Це питання, над яким варто думати кожному бренду та творцю, адже наступна сліпа зона може чекати будь-де.